7 січня, і в нас сьогодні неймовірно тепла погода, плюс 9. Ялівці у горщику 2,5-3 літри. Лемон Карпет коштує 280 гривень. Блюстар, горщик 3 літри, коштує 240 гривень. Sunflower, горщик 2,5 літри, коштує 320 гривень. Із ягідками. Ялівець лускатий Флоріант, горщик 2,5 літри, коштує 220 гривень. Yellow Sapphire, дуже гарний, жовтенький, коштує 260 гривень. Tropical Blue, горщик 2,5 літри, коштує 220 гривень. І ялівець лускатий, дуже схожий на Флоріант, теж двокольоровий. Сорт Gold Flame. Горщик 3 літри, коштує 240 гривень. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua або на Viber.